Як ми знаємо, що освітній процес – це болючіше наше питання, але ми провели Раду оборони області і прийнято рішення, що здебільшого це буде дистанційне навчання і також змішана форма навчання. Але по змішаній формі навчання ми надаємо рекомендації і надаємо право власнику вирішувати при умові, що навчальний заклад буде відповідати всім вимогам ДСНС і щодо бомбосховища, і не тільки, і також санітарних норм. На сьогоднішній день такі разом з ДСНС ми плануємо з 14 числа провести планові перевірки. Якщо говорити по навчальним закладам, то у нас 12 навчальних закладів можуть приймати по змішаній формі навчання дітей. Тобто це і укриття, і протипожежна безпека, саме найголовніше.
Як абсолютно вірно зауважив Юрій Анатолійович, питання надзвичайно складне. Системний підхід наразі у влади, у військової адміністрації, у місцевої влади, разом з педагогічними колективами, разом з батьківською громадськістю. Ми всі зараз опікуємося саме складним питанням початку нового навчального року. Організація початку нового навчального року, звісно, нормативно в умовах війни регулюється постановою Кабміну. Так було прийнято в минулому році зміни до закону про освіту, і саме Кабмін визначає початок, завершення навчального року і то, яким чином вирішується формат навчання. Що стосується саме шкіл, як Юрій Анатолійович сказав, що ми разом з засновниками за їх пропозицією, те, що вони планують, враховуючи знову ж таки думки батьків, думку колективу, думку керівника закладу освіти, що вони планують і з якою пропозицією вони виходять до військової адміністрації, ми разом маємо забезпечити рішення щодо формату навчання. Але для того, щоб підійти і врахувати всі критерії, яким має відповідати заклад освіти для того, щоб його відкрити там в очному, змішаному або дистанційному форматі, треба провести роботу, яка вже проводиться і зараз ще більше активізувалась. Тобто на сьогодні я точно можу констатувати, що у нас є системний підхід щодо створення безпечного освітнього середовища в області. Хто б там що де не писав і де не говорив. По-перше, безпечне освітнє середовище – це саме укриття.
Як вірно зазначено. У нас, якщо ми візьмемо школу, на сьогодні, в принципі, по області ми маємо повну картину, абсолютне дослідження, яке ми оновили у липні місяці, розкладено всі заклади освіти, які є на підконтрольній території, це місто Запоріжжя, Запорізький район, відповідно того, який там стан щодо укриття. Маємо таблиці по всім видам закладів освіти, по всім рівням, дошкільна, школи і так далі, завершуючи університетами. Далі ми категоризували ці укриття, надали певного типу. Да, у нас є зелені заклади освіти, жовті, помаранчеві і червоні. Навіть ми зробили вже мапування для дошкільних закладів освіти, для шкільних закладів освіти. Тобто у нас є мапа шкіл по укриттям, які зазначені зеленим кольором, жовтим і так далі. Для чого це робиться? Ми точно знаємо, скільки у нас шкіл вже так званих зелених. Однозначно, якщо по школам 192 заклади Запорізький район міста Запоріжжя, 48 зелені, тобто з точки зору укриттів вони готові. Про очне навчання ми взагалі мову не ведемо в Запоріжжі і в Запорізькій області, да, враховуючи прифронтове місто, лінію фронту і так далі. Про змішане навчання ми допускаємо можливість, але за умов загального рішення і розгляду на дуже високому рівні, як сказав Юрій Анатолійович, що от Рада оборони так само опікується цим питанням. Отже, маємо 48 закладів освіти, шкіл, які зелені, які готові з точки зору укриттів відкритися. Мали би, але є інше питання – пожежна безпека, санітарні вимоги. Тобто укриття готове, але є інші вимоги, ДСНС і так далі. Маємо рухатись далі, усувати ті певні недоліки. Наступне, ті 69, які у нас жовті, які майже готові до 1 вересня, можуть бути готові. Це ті заклади, які рекомендовані за умови. Тобто разом 117 закладів вже би могли якби надавати змішану форму. Але, знову ж таки, пожежна безпека, санітарні вимоги і, знову таки, основна небезпека – це лінія фронту, наша наближеність до військових дій і так далі. Тобто все це треба дуже добре зважувати, зважувати ризики і зважувати, звісно, ту основну мету, ради якої, в принципі, працює вся галузь освіти, а саме в першу чергу і держава так само, це наша політика державна. Наша мета перше – надати доступ до освіти, друге – дати якісну освіту. Звісно, що для тих територій, тому що ми ведемо мову про всю область, для тих територій, які у нас окуповані і там, де ведуться активні бойові дії, інструмент дистанційна освіта – це просто для нас сьогодні єдиний можливий вихід для того, щоб взагалі зберігати школи на цих територіях. І, в принципі, за час війни він довів, що саме дистанційна освіта витягує наших діточок, втримує наш контингент, втримуємо контингент педагогів, і це нам дозволяє Ну, скажімо так, населення нашої області, молодь нашої, між іншим, сьогодні День молоді, всіх вітаємо. От, все ж таки навчати, залишати, так скажемо, в орбіті саме нашої області, саме наших педагогів, саме нашої системи освіти. Тобто чотири райони у нас будуть навчатися однозначно дистанційно, як сказав Юрій Анатолійович, а по Запорізькому району є певне намагання, є певне бажання засновників закладів освіти шести громад вивести по одній школі, яка готова з усіх вимог, саме змішаний формат.
Після перевірки, в тому числі, я думаю, 25 числа, 25 серпня вже буде прийнято остаточне рішення і розуміння буде про те, що які школи можуть відкриватися в змішаному форматі, які не будуть відкриватися. Тобто переходимо на дистанційний формат. Знову ж правильно було сказано, що ми дуже наближені до лінії фронту, тому безпекова складова, особливо для наших діточок, це саме найголовніше. Це саме найголовніше. А я думаю, далі, дякуючи Збройним силам України, ми трошки пройдемо вперед, і це питання буде вирішено в ближчий час.
Найголовніша складова нашої безпекової ситуації, нашого безпекового середовища. Хочу ще відмітити буквально, що стосується дошкільних закладів, закладів професійно-технічної освіти. В цьому році ми активно почали працювати саме з дошкільною освітою, тому що вона реально у нас була якби на другому пріоритеті в перший рік війни. Зараз ми цим питанням активно займаємось. На жаль, там по укриттях ситуація набагато гірша. Якщо ми беремо знову підконтрольну територію, у нас 141 заклад освіти в Запоріжжі, Запорізькій області, і лише 85 з них взагалі не мають укриття. Наразі вже у нас подано, місцева влада працює над цим, робляться ПКД. Ми подали 20 пропозицій від області на облаштування і будівництво нових укриттів для розгляду донорів, таких потужних донорів через Міністерство освіти. Очікуємо на рішення. Хочу зауважити, що є державна субвенція, яка в тому числі отримана і Запорізькою областю. Там передбачено майже 35 мільйонів державних коштів, софінанс місцевих бюджетів на рівні майже 40%. Разом велика сума, яка буде, завдяки якій ми зможемо відновити по певних термінах, але до кінця року всі проекти будуть завершені, 20 проєктів, 17 в місті Запоріжжі, 3 в Запорізькому районі. Тобто частина, невелика частина з них, там два, буде завершена до 1 вересня і далі до жовтня, до 1 листопада і до кінця року. Тобто 29 закладів ще додасться до тих 117, які у нас вже майже готові. 20 – це за державний кошт, 9 робить влада міста Запоріжжя окремо за місцевий бюджет. Є благодійники, які допомагають. Тобто, ще раз наголошую, з точки зору укриттів Запорізька область системно підійшла до цього планово, є Частина закладів, в яких робляться зараз ПКД, є вже готові з ПКД, які очікують фінансування з різних джерел. Тому поступово ситуація вирівнюється. Інша справа, що недоопрацювання є, ми його знаємо і ведеться комунікація безпосередньо з керівниками закладів освіти. Це нам показало наше опитування, коли ми з батьками спілкувалися щодо формату, який би вони бажали для своїх дітей, саме батьки Запорізького району, ті, які тут фізично знаходяться. То, між іншим, хочу зауважити, 51% з них, 18 заочно взагалі висказались, 33 за змішано і лише 49 за дистанційно. Тобто рухаємося системно, планово, робота ведеться і серйозно розглядається питання саме початку цього навчального року. По дошкільній освіті 141 заклад ми маємо, рекомендованих так званих зелених лише 12, рекомендованих за умови усунення 27, не рекомендовано 17, тобто там має бути або суттєва реконструкція будівлі, або щось таке, що вимагає серйозних фінансових витрат. І відсутні, ще раз наголошую, 85 з них взагалі відсутнє укриття. Тобто приміщення, яке можна використовувати як укриття. Тобто там потрібно лише будувати. Ми розуміємо, які це мають бути кошти, враховуючи, що нові методичні рекомендації, які видало Міністерство освіти разом з Державною службою надзвичайних ситуацій, зовсім свіжі, вони вимагають щодо нарощування, тобто всіх нових укриттів, то це має бути лише протирадіаційне укриття або бомбосховище. Тобто найпростіше укриття взагалі будуватися або рекомендуватися вже не буде. Ми, враховуючи наш позитивний, між іншим, унікальний досвід проведення НМТ в укриттях, ми рекомендуємо кожному закладу освіти, який вже має облаштоване і рекомендоване укриття, облаштовувати обов'язково середовище саме для навчання в укритті. Як ми проводили тестування, як ми проводимо далі тестування для магістрів в тих же укриттях, зараз сертифікацію вчителі будуть проходити в тих же укриттях. Тобто ми можемо створити освітнє середовище безпосередньо в укритті. В принципі, Запорізька область в минулому році достатньо добре якби отримала гарну допомогу стосовно девайсів, комп'ютерної техніки і так далі. Тобто з цього питання у нас зараз майже вирішено. У нас достатньо мінімальний запас техніки у нас є для того, щоб організовувати оці цифрові центри, так скажемо, саме в укритті. І ми рекомендуємо кожному закладу робити куточок в укритті для навчання. Ну і змішаний формат, ми маємо розуміти, що це певна різна модель, якщо певні оці школи, 12 або менша кількість, буде рекомендовано їм все ж таки вийти в змішаному, вони кожен буде мати свою модель виходу. Хтось буде виводити тільки малечу, хтось буде виводити навпаки тільки старшу школу, можливо, тільки на певні предмети.
Час буде обмежений, це не буде повноцінне навчання там з 8 до 1 чи 2 години. Це буде 2-3 години для того основного, що потребує реально такої дуже якісної очного спілкування. Тому дуже сподіваюся, що саме та кількість дітей, яка буде виходити на змішаний формат, буде мати можливість, ну, хоча б частково навчатися і не виходячи з укриття. Але і от для цього дуже важливі ці санітарні вимоги, про які сказав Юрій Анатолійович, щоб діти у нас там нормально дихали і так далі.
Давайте ще враховуючи ту позицію, що у нас старт ракети С-300 до нас летить всього 30-40 секунд. З третього чи четвертого поверху, чи навіть з другого поверху малечі спуститися донизу в укриття, це не 30 секунд, це більше. Тому будуть враховані всі аспекти, всі повністю, для того, щоб, можливо, це буде повністю дистанційне навчання, можливо. Але ж ми будемо до 20-го чи після 20, 25 числа вже розуміння мати на те, що як все-таки проводити наше навчання, наскільки пройдуть Збройні Сили України вперед. Тобто це повний аспект буде. І це буде все враховуватися.